Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від фашистської путінської Росії. Сьогодні ми будемо говорити про громадську організацію «Чужих бід не буває». Сьогодні у нас стрім з Олегом Ступником, координатором громадської організації «Чужих бід не буває» Ватутіне, депутатом Ватутінської міської ради. Ми хочемо всім повідомити, що наш стрім буде трошки пізніше включений, а поки що про громадську організацію «Чужих бід не буває», яка зареєстрована в серпні дві тисячі двадцять третього року, п'ять місяців працює, було реалізовано ряд проєктів. По-перше, потрібно сказати, що громадська організація «Чужих бід не буває» працює із сім'ями військовослужбовців. Партнер громадської організації – фонд М Х П «Громаді». Насамперед, реалізація цих проєктів почалася ще влітку. Перший проєкт, який був проведений громадською організацією, це доставка в один із госпіталів, де лікуються бійці Збройних сил України, медикаментів, продуктів. Локацію ми не будемо розкривати, тому що розумієте, в які часи ми сьогодні проживаємо, в досить непрості часи. Наступні проекти, які почала реалізацію громадська організація «Чужих бід не буває», це екскурсії дітей, військовослужбовців в місто Умань, знаменитий дендропарк Софіївка. Туди ми відправили дітей з Катеринопільщини, Монастирищини, Маньківщини, Христинівщини. Десь побувало близько ста дітей. Вони отримали подарунки після екскурсії. Потім їх покормили в кафе. І громадська організація думає, що буде продовжувати працювати в такому форматі.
На День Святого Миколая на Канівщині представники організації дарували подарунки, виступили такими собі миколайчиками жінкам, дітям військовослужбовців, які сьогодні перебувають безпосередньо на передній лінії в силах оборони України. Наступний проект – це жінки із Моринців, військовослужбовці, попрохали, щоб громадська організація «Чужих бід не буває» доставили різного роду продукцію, яку необхідно було потім, вони мали переправити на фронт своїм чоловікам, ну і не тільки, тим бійцям, які стоять сьогодні на захисті України. І ще один був реалізований проект – це екскурсія по шевченківських місцях, село Моринці, село Будище, село Шевченкове. Туди привезли п'ятдесят дітей з Катеринопільської територіальної громади і Виноградської територіальної громади Черкаської області. Саме перша локація, де була, це на околиці села Будище, відкриття відреставрованого вітряка двохсотлітнього, подейкують, що цього вітряка ще бачив Тарас Григорович Шевченко, коли він приходив, ходив цими місцями і писав свої досить круті вірші. Так от, екологічний рух Черкащини в партнерстві з фондом ем ха пе «Громаді» і ем ха пе «Урожай» поки що зробили вітряка, ремонт самого начиння, це вже буде другий етап цієї діяльності. Потім дітей повозили по музеях, в Моринцях, в Шевченкові, подивилися, як Тарас Григорович Шевченко проживав, подивилися хату, подивилися різні речі родини Тараса Григоровича Шевченка, генія українського народу. І наступний проект, який був реалізований представниками громадської організації «Чужих бід не буває», це двадцять дев'ятого грудня координатор Звенигородської районної організації Сергій Лебединець і координатор Ватутінської міської організації Олег Ступник відправилися на схід в Донецьку область, повезли смаколики бійцям, які перебувають на першій лінії оборони. Було доставлено подарунки, які отримали бійці Збройних сил України. Також було доставлено ще харчі. Ну і, скажімо, все відбулося досить нормально. Хлопці залишилися задоволеними і передавали всім вітання на Черкащині. Ось Олег Ступник. До речі, наші режисери повідомляють, що Олег Ступник не може вийти на зв'язок. Досить поганий зв'язок. Він повертається з Сходу, із Донецької області. Тому я думаю, що безпосередньо стрім з ним відбудеться пізніше. Ми будемо анонсувати. А поки що ви можете подивитися інтерв'ю з Олегом Ступником, де він розповість про екскурсію на батьківщину Тараса Григоровича Шевченка.
Шановні громадяни України, громадська організація «Чужих бід не буває» Черкащина. Сьогодні в ці різдвяні свята привезли діток в Шевченківські міста, в село Шевченкове, в село Моринці, в село Будище. В селі Будище відкрили вітряк, відремонтували, почали реконструкцію його. На даний момент знаходимося в селі Моринці. Тут будинки, які, де проживав Тарас Григорович Шевченко. Після цього дійства діток накормимо, завеземо в кафе їх. Займаємося. Дітки, до речі, дітки у нас військовослужбовців, батьки чиїх і матері служать на війні на даний момент. Займаємося допомогою сім'ям військових. Більше акцент ставимо на сім'ям військових, які загинули. Допомагаємо гуманітарною місією. В п'ятницю будемо вирушати на схід, на фронт до наших військовослужбовців. На Новий рік повеземо подаруночки хлопцям, щоб відчули атмосферу новорічну. Ось так, таким працюємо.
Отже, друзі, дякую всім, хто сьогодні дивився наш ефір. І думаю, що ми будемо і надалі проводити такі ефіри, повідомляти про діяльність громадської організації і про ті проекти, а проектів ще буде, і не один, які будуть реалізовуватися. До побачення.